Мочити не можна, складати не можна, футболити не можна, ще й вогненебезпечно. Без сумніву, це щось для нас. Приїхала пачка, на диво, дуже швидко. Я приємно здивований, Китай буває різний, і Китай, котрий працює з Європою, мало того, що має нормальну якість, то ще й в них доставка менше тижня часу. Прилетіла от пачка, ну не прилетіла, приїхала з Німеччини від китайських братів. Li Time – це, скоріше за все, акумулятор. Замість одної пачки мені приїхало дві. І раз пан майор не задає мені запитання, то, напевно, не ніяка кокаїна, а щось з сувенірів або того, що належиться до акумулятора. Не знаю, що там є, воно м'яке. Li Time Life and Discovery. Ну, Discovery ми лайк. Ми лайкаємо процес дискаверінгу. Цікаво. Я на ощуп розумів, що то якась сматка. І думав, що то, напевно, якась брендова футболка. А це? А що це є? Я не знаю, що це є. Сумочка, а що в сумочці? Це рюкзак. Це рюкзак. Він, напевно, вивертається. Ха-ха-ха! Клас! І, і сумочка перетворюється на кишеньку, а в нас в руках повноцінний літій ферумфосфатний рюкзак від Літайму. Ну, спасибі! Цікаво придумали з рекламою. Да, повноцінний рюкзак. Ось камера загальна велика з замком, менша і ззаду рюкзачок. Прикольно. Щиро дякую. Але нас більше цікавить сам акумулятор. Давайте розпакуємо, подивимося, що приїхало цього разу. Коробка більша, ніж в попередньому акумуляторі. Тому давайте вивчати. Так, знову документація, інструкції, рекламки. Пояснюють, що може працювати з сонцем, що можна масштабувати в паралельно послідовному з'єднанні. На відміну від зовсім голого Китаю, мають сертифікати, бо раз працюють на Європу, то так не, не так то все просто, як можна собі уявити. Є інструкція по самому акумулятору. Знову ж таки, схеми, розрахунки провідників, графіки. Це, напевно, зараз мало цікаво. Сервісна карта. Не знаю, чи вона в нас активна. Очевидно, гарантія європейська. Ой, що ти, наклейки, як без них? Як без них? Десь наклеїмо, то не тяжко. То в сторону.
Є болти, цього разу без зайвих. Тільки то, що треба. Два гвинта, додаткові шайби хіба є, і затички. Теж катані, тобто не загубляться, що є дуже добре. Давайте все ж таки доберемось до акумулятора. Не знаю, що вас цікавить найбільше, а мені цікаво розбірний, чи прийдеться ламати. Так, в додатковому презервативі. Ходи сюди! Тяжкий доволі, чи то я вже старий. Ладний, блискучий. З пластиковою ручкою для переноски, теж посріблені клеми доволі масивні. Форм-фактор схожий на розмір традиційного акумулятора свинцевого, принаймні ось цей буртик намікає на те, що в машину його можна кріпити стандартними кріпленнями, тобто по розміру під стандартний акумулятор. Ну, кому цікаво детальніше, адреса є, прошу переходьте, будуть посилання в відео. Діліться думками, добре воно чи зле. Нагадують нам, що воно теж з блютусом. Li Time. Параметри зазначені дванадцять і вісім, сто ампер, відповідно ємність перемножується, напруга charging, максимальна напруга заряду чотирнадцять і чотири плюс нуль цілих дві десятих вольта мінус нуль цілих дві десятих, тобто чотирнадцять і шість. Ну, теоретично він може стати замість свинцевого без переробок і проблем. Це є дуже круто. І імпульсі може витримати одну секунду п'ятсот ампер. Це теж може бути цікаво. Все по-дорослому, з аплікаціями в офіційних магазинах для смартфонів, серійні номера, гарантія. Ап! Як гарно крутиться. Позаду теж купа інформації, знизу нічого цікавого. Мене ж цікавить, як вам показувати середину. Бачу, є затички, їх можна вивандалити і відповідно будуть гвинти. Тому ми без роздовбування зможемо його розібрати. Пішли в майстерню міряти, крутити. Як правило, акумулятори постачаються в напівзарядженому чи то напіврозрядженому стані. Це робиться для безпеки, щоб менше горіло, якби щось. Робиться для того, щоб можна було довго зберігати без глибокого розряду. А ще вони бувають активними і неактивними. До прикладу, зараз ми маємо на клемах потенціал три і два вольти. Акумулятор не є в глибокому розряді, він є деактивованим. Тобто в нього відключений вихід силовий для того, щоб не було власне саморозряду на Б М С-ку. Активувати його можна, просто подавши на нього напругу заряду. Блок живлення чи зарядний вам не тестер, тут полярність вже плутати не можна. Подаю Потанцевав від блока живлення, і тепер батарея мала би бути активною. Вуаля! тринадцять і один вольта залишковий заряд акумулятора. Тепер би нам його пасувало розібрати. І я думав, що це буде зробити легко, тому що бачив місця заглушок. Але ото дивлюся, ковиряв, поцарапав, знищив, тепер прийдеться собі той акумулятор купити. І бачу, що це імітація заглушки. Це не заглушка, це відбиток форми, рудимент, так сказати, а гвинта під нею немає. Я просверлив корпус акумулятора. І по глибині я бачу, що воно доходить до нижнього пластику. Тобто акумулятор все ж таки клеєний. Але назад дороги немає, раз вже я за нього заплачу такі гроші, то будемо його розбирати, дивитись, що всередині, чи воно того вартувало. Почнемо ззаду, де ніхто не бачить. На ліву руку мені незручно. Ось тут якби воно заходить внахльост. Чути не хрустіння, а звук відходу герметику. І бачимо, що там є чорний гумовий герметик. Відповідно, по периметру максимально його послаблюю. І будемо пробувати відкривати. Надіюсь, воно просто по торцю, а не залито в паз, бо інакше буде, буде тяжко, та як колись з редодіком. Треба мені трохи більше вольтів, ото принагідно покажу різницю в габаритах двох ідентичних акумуляторів. Літій ферум фосфат обоє, обоє дванадцять і вісім вольта і обоє сто ампер годин. Один акумулятор ось так на, на третину, я би сказав, навіть може більше, на дві третіх є коротшим і трошки вужчим. По ширині теж, по-моєму, вужчий, ніж наш сьогоднішній. Ото як розберемо, подивимося, що там займає простір. Чи там просто є вільне місце для того, щоб відповідати по габаритах свинцевому, чи, чи якісь інші акумулятори. Ну і, як то кажуть, було в мене опитування, хто як любить. Хто любить маленькі, а хто любить великі і чому. Хто хоче, то зайдіть в спільноту, потицяйте пальцями, проголосуйте. Цікаво буде ще порівняти масу тих різних акумуляторів. І так, маленький вісім і шість кілограма. Великий десять кілограмів. вісім і шість і десять то є тисяча чотириста грам різниці на масі. Параметри в них, по ідеї, однакові. тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Цікаво, півтора кілограма, тисяча чотириста грам – це різниця на корпусі, чи будуть ще якісь відмінності? Чую, я вже чую той запах розчинника молодого свіжого акумулятора з заводу. Ще трошки, і я вам покажу, що там всередині. Трохи тяжко воно йде. Несподівано тяжко, але вандаляче відкрив, принаймні з одного боку.
Якщо відкрив з одного, то і з другого піде. Застібки є, ми вже про них чули, знаємо. Зірвав, тепер має піти легше. Щось всередині блимає, а значить там є життя. Це теж добре. А, є середина. Bluetooth присутній, Bluetooth модуль є. Для набору об'єму проставки, як ми бачили в редодіку. Теж призматики, теж на кутниках, теж стягнуті пластиковою плівкою. Тобто ніяких зауважень в принципі немає. Приклеєні наконечники. Тут зроблено все дуже грамотно. БМС-ка відносно великого розміру. Ну що, добуваю то зсередини, щоб глянути на акумулятори. Пробую то вишпортати, і воно мені ну ніяк не йде, не хоче. Беру простукою. По периметру є порожнина, де немає акумулятора, де є проставки, а по центру воно явно проклеєне. Тобто акумулятор повністю понизу, по всій площі приклеєний до корпуса. Сидить дуже плотно. І я не дуже хочу його, чесно кажучи, вишпиртувати. Також прошу подивитися на місце зварки. Видно, що варено лазером. Алюміній приварений до алюмінія виходів. Стандартні бляшки з відводами на балансир і деформаційним швом. Батареї прокладені ізолятором. Тобто тут зборка дуже якісна. БМС-ка приклеєна теж по всій площі, я так розумію. Крутитися їй тут нема куди, і на двосторонніх скотчах вона по всій площі приклеєна до проставок, що наклеєні на самі елементи. Заходжу в Play Market чи то App Store, знаходжу додаток Li Time, є в оригінальний. Інсталюю інсталяшку чи додаю додаток, відкриваю додаток коло відкритого акумулятора. Why need to login? Та, справді дуже гарне питання, я не впевнений на що. І читати ото все я, на жаль, не буду. Хлопці, дайте спокій з тими простими акумуляторами, то я до виробника звертаюся. Люди страшно не люблять тих всіх геолокацій, тих всяких реєстрацій. Це нафіг нікому не потрібно. Чому, блін, просто не можна підключитися по Bluetooth і собі без реєстрації що-небудь зробити? Ото зараз я маю реєструватися, я не хочу реєструватися. Включив я силовий плюс від БМС-ки, а Bluetooth собі як моргав, так і моргає. Значить, мені ще треба додатково відключити конектор балансування. Очевидно, Bluetooth і несилова частина живиться через нього. Гарно залито герметиком, щоб не повідключалося. І, власне, герметиком, котрий легко щищається і напряму виконує свої функції, а не просто клеєм, як в зарядних станціях. Відключив. О, тепер воно ся вспокоїло. Зверніть увагу, конектор Залитий клеєм по дротах, щоб не вискочило, не вирвалося. Тобто, блін, так досить якісно зробили, я мушу ствердити. Аналогічно на термодатчики, їх тут є дві штуки. Теж зверху гумовий герметик для фіксації роз'єму, а для фіксації дротів в роз'ємі вже йде клей. Дуже похвально. Так би робили в всіх інверторах, китайцям би ціни не було. Ну а ми викручуємо гвинти і будемо здирати верхній радіатор БМС, щоб заглянути, що там таке стоїть, і зрозуміти, добре воно чи не дуже. Тягну, тягну, витягнути не можу. Отут, отут, отутечки намацую гвинта схованого. Піднімаю. Що ми бачимо тут? Терможвачки присутні, прилягання добре, зауважень нема. Зверніть увагу, охолоджуються шунти. Тобто терможвачка є навіть на шунті. Скільки там, п'ятсот ампер, по-моєму, в імпульсі казали, що воно вміє. Тобто загалом БМС-ка зроблена дуже добре. Причому гвинти не наскрізні, є бонки і воно прикручене. Тобто навіть коли я зараз відкрутив верхній радіатор, нижній радіатор і теж з терможвачками виконує свої функції. Транзистори тут стоять C R Micro, а це є добре. Цей бренд в EcoFlow ставить транзистори. Захисні діоди, балансування резистори. Скільки триста дев'яносто? тридцять дев'ять Ом. Можна порахувати струм балансування. Гарно? Досить гарно. Є зовнішня комунікація, що зараз не задіяна через оптопари. Ну і процик, котрий комунікується з Bluetooth. Зауважень не маю жодних. Зроблено якісно, зроблено класно. Термодатчик. То, що він так тут стоїть посередині, це не проблема, тому що прогрівається весь масив і хай з якоюсь мінімальною затримкою. Але знову ж таки масив прогрівається не миттєво, тобто температура тут в об'ємі наростає синхронно і плавно. Тому це не біда, що він так стоїть. Цього більше, ніж достатньо. Головне, що він є. І, очевидно, другий термодатчик валить десь на самі елементи батарей. Спеціально для вас ексклюзивно лізу під спідницю тій БМС-ці. Нічого тут вони страшного не ховають, теж якісно все заварено, теж все зафіксовано герметиком відводи з клемами, тобто зроблено якісно, присутні проставки. чотири ес структура батареї, це якби зрозуміло. Бачимо штрих-код, дивимось на нього ближче. Хто вміє, знає, розшифруйте, наскільки свіжі батарейки і наскільки вони добрі чи не дуже. О!
А тепер прошу пробачення в тої батареї, збираю докупи і попробуємо, як вона працює. Щоб запустити Б М С-ку після повного обесточення, щоб вона знову почала працювати, необхідно подати на вхід напругу номінального акумулятора. Тоді знов ожила Б М С-ка, заблимала, батарея запрацювала. Збираю докупи, склеюю назад. Додаток. Треба щось з тим додатком робити. Давайте попробуємо через Google. Хрен там, Authorization Unsuccessful. Значить, прийдеться реєструватися. Реєстрація на пошту і верифікаційний код. О, вже краще. Add device, Bluetooth search. За вікном він знайде. Та, геолокація. Геолокація для чого? Не знаю для чого. Маємо дозволити. Є, побачило пристрій. Є серійний номер, можна по штрих-коду, якщо щось не так. Підключення. Є заряд батареї, показує напругу, ємність залишкову, режим балансування. Каже, що балансування не потребує. Купа анімованих заставок. Ага. Тобто воно показує тільки картинки без реального стану і показників. Може, десь в розбудованих є. Фаренгейт, серійний номер, кількість циклів, версія прошивки, налаштування. Відключити, дозволити заборонити розрядку. Ні, ті параметри нам не потрібні зараз. Може, тут щось. Bluetooth. Ні, will not be able to disconnect from Bluetooth. Ясно. Тобто додаток такий суто інформативний для домогосподарок і господарів. Для перевірки акумулятора в роботі збираю трохи підручного хламу. Навантаження в нас буде прожектор двісті ват і калорифер п'ятсот тисяч. Два режима. Кличемо Федю. Федя в нас контужений, тому беремо ще кліщики. Подивитися, що там по вольтажу, може, треба буде вольтметр. Підключаю клеми силові. Так, закручуємо. Ну і все. Будемо пробувати тестувати. Підключення є. Power off можна виключити, щоб не було іскри. Нас попереджають, що при відключенні відключиться і Bluetooth. І для того, щоб знову батарею включити, нам потрібен буде активатор, тобто дванадцять вольт подати на неї. Тобто ця батарея не має окремого виключення по Bluetooth на зарядку, на розрядку. Вона повністю вимикається, нам це не підходить. Мене часто питаються, чого я через резистор чи через лампочку не заряджу. А я не хочу, я іскру люблю. Нема іскри?
Може, вже заряджений Федя. Прикручую струм, міряємо кліщами, напругу міряємо вольтметром. І що, навантажуємо. Так, нам треба включити Федю. Є двісті двадцять появилося. В нас споживання зараз біля двохсот ват. Цього мало. двісті ват, шістнадцять ампер показують кліщі. шістнадцять ампер показує додаток, шістнадцять і два. Ну, якби ка ка де, звичайно, мусить десь там. Та ні, шістнадцять і два, шістнадцять і два показує, точно нічого не скаче. На відміну від попередніх батарей, що ми тестували. Потужність теж відносно адекватна. Додаю потужності. Зразу тисячу ват. тисячу двісті ват. сто з гаком ампер. Нагадаю, ця батарея довготривало розрахована на сто ампер. Федя трохи контужений, тому ми тут не знаємо, що він про то думає, але навантаження в нас перевірене. Зменшую сімсот ват, напруга чуть піднялася. Досить адекватно все працює. Давайте взуємо по максимуму, що має мати ця батарея. Піково вона, за словами виробника, витримує аж п'ятсот ампер. А скільки вона при перевантаженні? Ну, сто двадцять - сто п'ятдесят, напевно, відключиться. Три паяльника під рукою добавив і калорифер на максимум. Маємо сто сімнадцять ампер. Працює. А, ну здрасті, конечно. Тут перевантаження вже. ей сі ді сі, тут же похибки нема, бо велика, великий струм. Отак, зараз щось впаде по-любому. сто шістнадцять ампер, сто п'ятнадцять і п'ять. Тобто тримає заявлене Li Time з запасом, з легким перевантаженням їде. Будемо перевантажувати більше до відключення? Звичайно, що будемо. Для цього відключаю все, крім лампи. Ну, напруга аж піднялася. Дроти вже злегка теплі мої. І підключаю фен. За потужністю ми будемо слідкувати по струму і по додатку. І так, поїхали. Давайте зразу, щоб не слабо. вісімдесят вісім ампер, тисяча сто ватт. Ще більше.
тисяча двісті з копійками. Добавляю потужності. Маємо сто три ампери. Ще більше. Це вже Федя трохи в шоці, тому що напруга просіла. сто сорок ампер, батарея пішла в захист. Ні, то Федя пішов в захист. То Федя не тягне. сто сорок ампер батарея витягує. Або Федя відключився по розряду батареї. Ще таке може бути. Як мінімум ми знаємо, що сто сорок ампер тягне Li Time короткотривало, а може й більше. Більше її не треба, тому що з такими струмами ви будете вбивати батарею. Коли вам треба довготривало більше ста ампер, вам варто включати дві батареї паралельно. сто п'ятдесят п'ять ампер було. Це по низькій напрузі він виходить. Коротше, тримає. Домахатися нема до чого. Батарея добра. Зверніть увагу, зразу показує додаток прогнозований час роботи з таким навантаженням. Це, в принципі, круто. Нічого зайвого, то що я раніше бакланив в додатку, але базові показники, котрі потрібні рядовому користувачу. І це є з одного боку добре. Отака батарея. Посилання в описі відео по вспливайках. Кому цікаво, заходьте, дивіться, хваліть, бакланьте. Я не нав'язую, тільки показую. І мені цікаво почути вашу думку в коментарях. Отак. Хай працює.